Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Син прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу Авнер мобілізувався до армії. Син прем'єр-міністра Ізраїлю Авнер Нетаньягу мобілізувався і вирушив на фронт воювати та захищати Ізраїль. В Ізраїлі всі рівні, йдеться у повідомленні. Де саме служитиме Нетаньягу молодший, не уточнюється. 29-річний Авнер Нетаньягу молодший з трьох дітей прем'єра. Крім нього, політик також має 45-річну дочку Ноа від першого шлюбу, 32-річний Яїр та 29-річний Авнер – діти від третього шлюбу. У грудні 2017 року Авнер Нетаньягу завершив обов'язкову службу в ізраїльській армії, на яку поступив 2014 року. Він служив у військовій розвідці на військовій базі Зікім на півдні Ізраїлю. Під час служби також отримав легке поранення, коли виконував бойове завдання під час навчань. В той же час телеграм-канали повідомляють, що загинув син екс-міністра науки Ізраїлю Ісхара Шая. «Наш Ноні, наш герой, ти впав в бою за захист країни», написав Шай. В той же час ізраїльські аналітики назвали чотири причини, які завадили армії та службам безпеки запобігти вторгненню бойовиків угруповання Хамас на територію Ізраїлю, пише газета New York Times з посиланням на кількох неназваних представників ізраїльського уряду. Видання наголошує, що ці висновки є попередніми, але очевидно, що однією з головних причин непідготовленості Ізраїлю до подібної атаки стала нездатність ізраїльських спецслужб проводити моніторинг лінії зв'язку бойовиків Хамасу. Лише незадовго до нападу вони спробували попередити армійське керівництво про незвичайну активність на лініях комунікації Хамасу, але це попередження залишилося непоміченим. Другою причиною стала надмірна ставка на електроніку для спостереження за ситуацією на кордоні із смугою Гази. В останні роки кількість солдатів, дислокованих уздовж кордону з Газою, було скорочено. На кордоні було встановлено численні камери спостереження, сенсори та дистанційно керовані кулемети. Однак перед атакою бойовики за допомогою безпілотників знищили вежі зв'язку, практично позбавивши ізраїльську армію доступу до цього обладнання, що дозволило їм перетнути кордон непоміченими у 30 місцях. Третю була оперативна помилка військового командування, яке розташувало керівництво дивізій, дислокованої на кордоні Гази на одній базі, яку захопили бойовики Хамасу відразу після початку атаки. Четверта – готовність прийняти за щиру правду затвердження лідерів бойовиків, перехоплених під час прослуховування їхніх ліній зв'язку про те, що вони не мають планів нападу на Ізраїль. Швидше за все, бойовики Хамасу знали про те, що їхні розмови прослуховуються, та вводили ізраїльські спецслужби в оману. Уранці 7 жовтня бойовики Хамасу напали на Ізраїль. Вони випустили близько 3000 ракет і прорвалися до прикордонних районів, вступивши в бій з ізраїльськими військовими. Армія оборони Ізраїлю у відповідь завдала масованих ударів по смузі Гази. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.